Мене звати Олександр Ратушняк, я старший викладач кафедри української літератури нашого Кіровоградського університету педагогічного імені Володимира Винниченка. Також очолюю Кіровоградське товариство «Просвіта» імені Шевченка. Я хочу сьогодні розповісти про книгу «Україна Incognita». У мене ця книга вже десять років. Завжди готуючи якісь заходи або виступаючи перед студентами, я до неї звертаюся, тому що це дійсно настольна книга, до якої можна постійно-постійно звертатися. В ній представлена наша історія в цікавих таких е, наукових розвідках е, від античності аж до наших днів. Тут постає княжа доба і козацька доба, постає, е, звісно, Радянська імперія і наша, наше сьогодення, початок двотисячних років. Я хотів би зупинитися, але всі ці статті написані провідними там науковцями, істориками, філологами, літературознавцями, краєзнавцями. Тут постають дуже цікаві постаті, які творили нашу історію, які робили в неї внесок. Але дуже цікаво, що тут є паралель із сьогоденням. Тобто вона написана сьогоднішнім погляд на ті події. Ну, ось, наприклад, мені дуже імпонує про стаття про україно-російський договір, який відбувся в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, коли Богдан Хмельницький, відбулося так зване об'єднання України і Росії. Насправді ж в цій статті «Український і російський договір від ратифікації до денонсації» розповідається про те, що це було, не було воз'єднання з російською державою. Насправді це був тимчасовий союз військовий. Таких союзів в ті часи робили дуже багато, здійснювали. Тому ситуативно об'єднавшися із Московією, Богдан Хмельницький боровся із Польщею. Але потім він об'єднувався із Кримським ханством, із Османською імперією, теж ситуативно в боротьбі з іншими загарбниками. Але це був так званий фіктивний шлюб, умовно можна казати. Але Росія це сприйняла і почала в історії це інтерпретувати, як це дійсно така акт об'єднання України і Росії, що Хмельницький передав нас у колоніальну залежність. Ось цитата з цієї статті. Під час переговорів бояри намагалися також змусити українську сторону погодитися на перебування царських військ на чолі з воєводами в больших городах – в Чернігові, Переяславі, Ніжині.
Як бачимо, теперішня проблема перебування частин російського флоту у Севастополі також має свою давню передісторію. Українські посли рішуче протестували проти цього, і бояри не включили це положення до остаточного варіанту угоди. Щоправда, це не завадило їм у майбутньому добиватися введення царських військ у названі міста, посилаючись на сам факт обговорення цього питання у березні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Як казав Бісмарк, будь-яка угода з Росією не варта паперу, на якому її було написано. Те ж саме ми бачимо і з цими угодами переяславськими, коли навіть не йшло, ну, не було дозволу на те, щоб вводити російські війська у великі міста на чолі з воєводами, але е, все ж таки навіть сам факт обговорення того, що було, була така пропозиція, дав пізніше Москві підставу поставити там свої війська, і потім ці війська, власне, як і ось е, цього разу в анексованому Криму, вони стали окупаційними. Вони в один прекрасний момент вичікують і е, роблять свою справу. Таким чином, ми е, вже триста років знаємо всю підступність цього нашого сусіда. Одним словом, всім дуже рекомендую цю книгу. В ній є багато дуже цікавої інформації. Раджу, рекомендую і сам її читаю вже десять років.